У тимчасово окупованому Криму пролунали чотири потужні вибухи. У диму Кримський міст. Рух автомобілів зупинено в обидві сторони. Відповідне відео публікують місцеві жителі.
Четыре попадания, мост.
Четыре попадания, да, мост.
Четыре попадания. Причем так нормально.
Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», на мосту впало щонайменше два прольоти. Крім того, пошкоджено невеликий корабель. У свою чергу, так званий голова півострова Сергій Аксьонов просить місцевих жителів дотримуватися спокою та запевняє, що нібито міст не пошкоджений.
У районі Керченської протоки силами ППО збито дві ворожі ракети. Кримський міст не пошкоджено.
Про те, що дим навколо мосту зроблений спеціально самими ж росіянами, переконує радник Аксьонова Крючков.
Спеціальними службами було поставлено димову завісу. Рух поновиться найближчим часом.
Тим часом місцеві паблики повідомляють про те, що до Кримського мосту мчать катери берегової охорони та летять гелікоптери.
У тимчасово окупованому Криму знову неспокійно. У ніч на суботу, 12 серпня, у Новоозерному пролунали гучні вибухи. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє, що вночі майже годину в Новоозерному літали безпілотники. Також вони опублікували відео, на якому можна почути звуки стрілянини і гучні вибухи. Також відомо, що раніше в Новоозерному в затоці Донузлав базувалася Південна військово-морська база Збройних сил України, але після незаконної анексії півострова вона була переведена на підконтрольну Україні територію. А з 2019-го Чорноморський флот РФ активно використовує цю базу у своїх військових цілях. Крім того, дрони бачили і у інших містах Криму. Місцеві жителі чули гучний вибух у Кіровському районі. Радник голови Криму Олег Крючков заявив, що над різними районами Криму спрацювала ППО. Рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито, повідомили близько години ночі на каналі інформаційного центру по автомобільних дорогах. У Севастополі було помічено колони машин швидкої допомоги. По 5-6 штук вони їздили у бік шпиталю Чорноморського флоту, повідомляють місцеві телеграм-канали. Тим часом окупаційна влада запевняє, що атака була успішно відбита. Також Міноборони країни-агресора повідомляє про удар по Криму 20 безпілотниками. Проте місце атаки не уточнює. Відомство запевняє, що всі БПЛА ніби були збиті. Як повідомляв УНІАН, 10 серпня окупанти заявили, що Севастополь атакували безпілотні летальні апарати. У російському міністерстві оборони відзвітували про збиття двох дронів та нейтралізацію ще 9. На виїзді із Криму утворилася величезна пробка.
Збройні сили України заходять в населений пункт на південному напрямку фронту. Про це повідомляє військовий кореспондент Андрій Цаплієнко.
В своєму телеграм-каналі він опублікував відео, у підписі до якого написав, що українські військові заходять в населений пункт на півдні, але наразі не можна казати в який. Згодом Цаплієнко опублікував карту Deep State, на якій зафіксовано рух вперед Сил оборони України в районі Урожайного та Новодонецького. У Генштабі ЗСУ цю інформацію поки не коментували. Крім того, Сили оборони продовжують наносити вдалі удари по окупаційним військам. До прикладу, в ніч на 13 серпня в тимчасово окупованих Олешках Херсонської області пролунали гучні вибухи. В результаті уражені два склади боєприпасів, а також нібито є влучання по базі окупантів. ЗСУ закріпилися на лівому березі Дніпра у тимчасово окупованій Херсонській області. Про це повідомив журналіст німецького видання «Білд» Юліан Рьопке. За його словами, українські військові змогли закріпитися у районі населеного пункту Козачі Лагері. Журналіст зазначив, що окупанти не змогли витіснити українські підрозділи з лівого берега Дніпра. Зараз від нового плацдарму ЗСУ на лівому березі Дніпра до окупованого Криму залишається лише 83 кілометри. Ці дані підтвердили і в Інституті вивчення війни. Аналітики повідомляють, що ЗСУ вже деякий час зберігають присутність на лівому березі Дніпра в Херсонській області і зайняли позиції на захід від козачих лагерів. Українські розвідувальні групи продовжують діяти в цьому районі, хоча сам населений пункт поки що окупований. Розвідувальні групи ЗСУ продовжують діяти також у районі Антонівського мосту та Голої пристані та проводять рейди через річку Дніпро. На думку експертів, окупанти стурбовані тим, що сили оборони зайняли напівстійкі позиції на березі. Крім того, командувач оперативно-стратегічної групи військ «Таврія» Олександр Тарнавський підтвердив просування сил оборони на південній ділянці фронту. Водночас заступниця міністра оборони Ганна Маляр вважає, що приводів для ажіотажу навколо лівого берега Херсонщини немає. Для того, щоб там закріпитися, потрібно зачистити територію та відкинути ворога. Для збереження життя українських військових у цій місцевості працюють контрбатарейно. Також видання The New York Times повідомляє, що Україна досягла тактично значущого прогресу у контрнаступі. Повідомляється, що українські військові просунулися на південному напрямку приблизно на 16-19 кілометрів, щоб перерізати окупантам шляхи постачання. Йдеться про контрнаступ на півдні через Старомайорське до окупованого Бердянська, а також у напрямку окупованого Мелітополя.